Ця невелика квартира площею сорок квадратних метрів знаходиться в будинку старого фонду в самому центрі Санкт-Петербурга, близько Палацової площі. Вихідні дані об'єкта – високі стелі, дерев'яний паркет і старовинна цегляна кладка стали джерелом натхнення для дизайнера, якому належало створити комфортну і функціональну студію для молодої, сучасної пари. Детальніше про роботу над проектом нам розповіла його автор, дизайнер Юлія Тюрякова. Загальна інформація. Місце – історичний центр Санкт-Петербурга, метраж сорок квадратних метрів, кімната, один санузел, один висота стель, три цілих два метра, бюджет два мільйони гривень. Юлія Тюрякова, дизайнер інтер'єру, закінчила кораблебудівний університет у місті Миколаєві за спеціальністю дизайн інтер'єру, а також Київський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Бойчука, спеціальність дизайн середовища. Сьогодні Юлія співзасновниця дизайн-бюро Бого Студіо. Ідеальний інтер'єр для неї наповнений повітрям, сміливістю рішень і розкриває історію життя його власників. Замовник і побажання. У квартирі проживає молода щаслива пара без дітей. Господар займається розробкою програмного забезпечення, а дівчина – дизайном сайтів. Мені належало створити для них свіжий, зручний, довговічний і, що було важливим, бюджетний інтер'єр. На невеликій площі в сорок квадратів потрібно розмістити спальне місце, робочий стіл і продумати достатню кількість місць для зберігання. Перепланування. Для того, щоб зробити простір єдиним і просторим, ми демонтували двері між кімнатою і передпокою і збільшили отвір. Також відбудували невелику перегородку в передпокої, в утворену нішу відмінно вписався місткий шафа. На фундаментальних речах економити не варто, тому ми заклали хорошу основу, замінивши всі комунікації і труби на нові. У кухні на етапі закладки труб ми перемістили раковину. Таким чином нам вдалося організувати простір більш раціонально і зробити процес приготування їжі легким і зручним. Оздоблення. При виборі зовнішнього вигляду стін і підлоги ми відштовхувалися від вихідних даних квартири. Старий паркет отциклювали і покрили стійкою фарбою для підлоги, стіни пофарбували в ненав'язливі базові кольори, вони дають очам можливість відпочити. А на деяких поверхнях, в тому числі і у ванній, відбили штукатурку, щоб показати красиву старовинну кладку. Яскравими кольоровими плямами в студії стали великі вікна насиченого синього кольору з сучасною розстекловкою. На підлозі в санвузлах і кухні поклали лаконічну по дизайну, довгоживучу італійську плитку. Вона ефектно контрастує з брутальною фактурою цегляної кладки і робить маленький простір динамічним і оригінальним. Зберігання.
Особливу увагу варто приділити меблів, зібраної за нашими кресленнями. Містким дерев'яних шаф в передпокої і кімнаті ці предмети обійшлися набагато дешевше ринкової вартості подібних виробів. Також на замовлення був зроблений високий під стелю легкий стелаж став ідеальним місцем зберігання для книг і милих серцю дрібничок на кухні, щоб не захаращувати і без того маленьку площу. Ми вирішили обійтися без верхніх шаф. Підлогові кухонні модулі від IKEA стали ідеальним рішенням для зберігання кухонного начиння і побутової техніки. А ось дві відкриті полиці над раковиною зараз швидше виконують декоративну функцію, хоча в будь-який момент готові увійти в робочий режим. Світло освітлення вирішили залишити практично без змін. За основне світло в кожній зоні студії відповідає ефектна люстра в індустріальному стилі від Loft D C, а ось затишне локальне світло знаходиться в компетенції численних бра і торшерів, одні також виконані в індустріальному стилі, інші мають характер ретро. Колір. В основі палітри нейтральні кольори, саме вони актуальні для малогабариток, візуально збільшуючи невелику площу на їх тлі, особливо ефектно виглядають цегляна кладка і сині укоси вікон, а також яскраві предмети меблів, жовте крісло від IKEA і численний декор. Меблі, частина меблів і кухня були куплені в IKEA, решта стіл комп'ютерний і стільці. Стіл кухонний, декор в антикварних магазинах і на розпродажі меблів, журнальний столик з палет змайстрували самі, реставрували старовинний стіл і паркет, пофарбували шафи самостійно, завдяки чому нам вдалося вкластися в заданий бюджет. Декор і текстиль. В якості декору вибрали яскраві кольори і нейтральну основу в якості текстилю. В антресолях шафи вирішили розмістити ретро-валізи, в яких можна зберігати непотрібні речі. На кухні, щоб надати затишок, поставили торшер з Ікеа. У передпокої розмістили яскраві гачки для одягу з Zara Home будуть служити не тільки акцентом, але і функціональним доповненням простору. Стиль, загальну стилістику інтер'єру продиктувало сам простір і його розташування, тому ми вирішили відкрити цегляну кладку на деяких стінах і зробити сучасний інтер'єр з елементами лофт. Складнощі і терміни. У квартирі практично не було стін під прямим кутом. А так як стіну у ванні ми вирішили залишити, довелося вирівнювати дверний отвір. Що стосується термінів, то на реалізацію проекту пішло чотири місяці, метраж по приміщеннях: коридор сім к, кімната двадцять к, кухня десять к, санвузол три к, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр, якщо інтер'єр виходить занадто білим, безпрограшний спосіб виправити ситуацію.
Розбавити його оригінальною яскравими меблями і світильниками. Не витрачайте великі кошти на декорування простору. Багато можна виготовити своїми руками. Правильна розстановка освітлення – запорука затишного інтер'єру. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, шпалери підфарбування, синя фарба Літледрене, підлогове покриття, плитка Салваторе Феррагамо, меблі, шафа виконаний на замовлення, червона тумба Ікеа, декор. Зара Гоме, освітлення, лофт десін кімната, оздоблення, шпалери підфарбування, фарбування віконних прорізів, підлогове покриття, дерев'яний паркет відреставрований і пофарбований самостійно, меблі, шафа і стелаж, виконані на замовлення, ліжко, крісло, Ікеа, стіл, куплений в антикварному магазині стілець, придбаний на розпродажі текстиль, Хмгоме, освітлення, люстра, лофт десін кухня, оздоблення, плитка Салваторе Феррагамо, підлогове покриття, плитка Салваторе Феррагамо, меблі, стіл куплений на блошиному ринку, стілець, придбаний на розпродажі меблів, диван, гарнітур, Ікеа побутова техніка, змішувачі, Ікеа освітлення, люстра з Максидома санвузол, оздоблення, плитка Салваторе Феррагамо, підлогове покриття, плитка Салваторе Феррагамо, меблі, Ікеа змішувачі Бергоф. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room крапка ру.